Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть жінкам всім милим, щоб жили в добрі й мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березі вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Нехай тендітні пахощі троянд навіють щастя, ніжність і кохання, а здійснення бажання зорепад і втілює у дійсність сподівання. Хай вам дається все, вдень і вночі, хай очі посміхаються натхненно, і смак життя, і молодість душі нехай для вас тривають нескінченно.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Усміхніться, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квітів, сонця і пісень. Хай теплом зігріє він дружби радісні хвилин. Принесе як дар любов, усміхайтесь знов і знов.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні, милі, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтеся красиві, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.